Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? В інтернеті можна знайти чимало відеороликів, які демонструють передчасну радість спортсмена, якому хибно здалося, що він пересік фінішну смугу. Вони білу попередню позначку прийняли за кінцеву або передчасно повірили в перемогу. Це був велосипедист, що впав, піднімаючи руки угору. Це був гонщик на мотоциклі, котрому здалося, що це останнє коло. Це був бігун, котрого обігнав суперник під час його передчасного тріумфу, ставши справжнім переможцем. Подібне траплялося із футбольними воротарями, котрі здіймали руки угору, відбивши останній пенальті, у той час, коли м'яч від його рук, повільно закрутившись, підступно перетинав білу лінію і заходив в ворота. Вони надто рано почали святкувати перемогу. Подібне може статися і в житті християнина. Так, це біблійна істина, що Христос тих, хто прийшов до Нього, простив, виправдав і стер їхнє минуле. Але прокидаючись вранці після дня хрещення, щирий християнин зауважить, що, як пожартував Марк Твен, чутки про мою смерть дещо перебільшені. Старі гріховні звички час від часу піднімають свою потворну голову. У Святому Євангелії є ще одне поняття, що означує спасіння. Це освячення, яке не є процесом одного дня. Освячення – це постійна боротьба з гріхом до його повного витіснення Святим Духом з нашої душі. Для того, щоб нам переможно іти шляхом освячення, Бог використовує різні засоби та інструменти, що дозволяє нам стати подібним до Нього.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – Божий інструмент освячення. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Ми пропонуємо вашій увазі книгу «Майже забутий день» Марка Фінлі. Якщо вас цікавлять питання, пов'язані з історією, пов'язані з Божими заповідями, ви прямо зараз можете подзвонити в наш кол-центр і замовити цю книгу. З часу гріхопадіння людство, занурюючись у беззаконня та розбещення, все менше і менше ставало схожим на свого Творця. Тому Бог у Христі бажає цей процес обернути і направити у зворотний бік. Це і називається освяченням. Апостол Петро, цитуючи старозавітню книгу Левит та слова самого Господа, пише: «Бо написано, будьте святі, я бо святий». Бог не тільки той, хто закликає до святості. Він є автором і джерелом освячення. Тому, згідно з Біблією, не святість веде до Господа, а Бог провадить до святості. Як це відбувається? Коли ми приймаємо у серце принципи та вчення святого Христа, святість народжується. Коли ми невпинно споглядаємо на характер Христа, святість зростає та поглиблюється. Коли ми вважаємо себе достатньо святими, ось тоді святість вмирає. Інколи жартують, що на воротах раю буде надпис «Тим, хто вважає себе безгрішними, прохання не турбувати». Ми часто запитуємо про Божу волю щодо нас, але вона відома. Ось вона, про це пише апостол Павло. Бо воля Божа є освячення ваше. Святе місце порожнім не буває. Втім, як і порожнє місце не буває святим. Бо коли людина не наповнюється чимось святим, вривається згідно з притчею Христа ворог людини та заповнює порожнечу нечистотою. Запрошення до освячення – це не другорядна річ, без якої християнину можна обійтися. Запрошую прочитати разом слова апостола. Прагніть мати мир з усіма і святість, без котрої ніхто не побачить Господа.
Як же тоді її досягнути? Для цього варто з'ясувати біблійне значення слів святість, святий, освячувати. У Старому Завіті це слова кадаш, кадош. Вони вживаються, коли мова йде, наприклад, про відділення Богом первістків, а потім левитів та священників на служіння Богові. Коли народ відділяє коштовності, посуд та речі на храмове служіння, вони так само стають кадош, відокремленими Господу для святого вживання. Навіть місто Єрусалим, де стояв храм та святилище, були кадош. У Новому Заповіті двісті тридцять дев'ять разів вживається слово хагіос – святий, посвячений. Воно означає призначений для Бога або освячений, очищений, спеціально для того, щоб служити Богу. Коли хагіос вживається щодо самого Бога, воно означує єдиного, унікального. Тому і не дивно, що все, що відділене для нього, має бути таким самим, відображаючи риси бездоганності і наслідування Божої чистоти. Інші однокореневі слова хагіосюни, хагіасмос відповідають слову святість та означують процес відділення від усякої нечистоти та гріха. Є ще слово хагіадзо, дієслово, що значить святити, вважаючи щось святим, або посвячувати щось, тобто віддавати Богові для святого вживання, очищати, омивати. У Новому Заповіті це слово вживається у двох значеннях. По-перше, присвячувати когось на служіння Богу, або обирати щось з числа звичайних речей, щоб використовувати для служіння святому Богові. Освячувати щонебудь. Наприклад, це можуть бути пророки, посвячені, щоб говорити Божі слова до людей, незалежно від того, подобається це їм чи ні. Або, як читаємо у апостола Павла, таке. І такими були деякі з-поміж вас, але обмилися, але освятилися та виправдалися йменням Господа нашого Ісуса Христа. Це освячення стає можливим за двох передумов. Прочитаємо про ці передумови у Святому Письмі.
І Господь Саваот піднесеться на суді, і Бог святий явить святість свою в правді. Правда, що походить від Бога, і вона, згідно з дев'яносто шостим псалмом, є підвалиною, основою, підґрунтям Божого престолу. Тому нам треба, не домислюючи та не керуючись власними здогадками, дозволити Богові відкрити правду про себе. Недаремно Ісус молився напередодні Голгофи. Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє – істина. Істина ж, як дехто вважає, складається не лише зі справедливості. Вона має ще одну складову. Коли багато хто піклується винятково про благочинність, то втрачається благочестя. Виглядати чи бути святим. Кажуть, що багатьох святих легше наслідувати, аніж жити з ними. Але біблійне поняття освячення та святості – це моральні величини. Святість створюється Богом любові, котрий живе у серці. Святі – це люди, які найсильніше любили Бога та ближніх. Апостол Павло про це пише так. Щоб ми були святими й непорочними перед Ним у любові. І трохи далі, у цьому ж посланні, показуючи нерозривність правди і любові, він закликає, щоб ми були правдомовними в любові. Що може, відповідно до біблійної істини, вважатися святим? Те, що визначили на якійсь нараді поважні, сановиті та титуловані релігійні люди? Святим, згідно зі Святим Письмом, є тільки те, що освятив сам святий Бог. Чи зауважили ви, що перше, що освятив Бог у Біблії, це було не святилище, не якісь речі, а час? Щодо суботи уже в раю наприкінці творчого тижня вживається дієслово «святити», яке згодом повторюється в четвертій заповіді. Бог освятив цей день, тобто вклав у нього свою святість. Мовою оригіналу слово «кадаш», що перекладається як «освятив», означає «відділив» для особливої святої мети. Ось як про це написано у четвертій заповіді.
Пам'ятай день суботній, щоб святити, кадаш, його. Він освятив, щоб і ми святили. Про це йдеться трошки далі. І дотримуйтеся суботи, бо вона свята для вас. Кодеш буквально означає святиня або священна, священна для вас. Бог освятив, буквально відрізав, відокремив один день для спілкування з людиною. Господь, крім того, окреслив межі особливого святого дня із заходу і до заходу сонця. Це чіткі часові рамки. Про межі Святої Суботи знали і цього дотримувалися сучасники Христа. Читайте про це у першому розділі Євангелія від Марка та в четвертому розділі Луки. Те, що Бог освятив сьомий день, значить, що у ньому особливим чином присутній святий Бог. Яке субота має відношення до освячення, запитає хтось? Найпряміше і безпосереднє. Субота представлена Богом як знак освячення. Читаємо про це у Святій Біблії. Дав їм заповіді мої і оголосив їм мою постанову, виконуючи котрі, чоловік живий був би через них. І зверніть увагу, і дав їм також суботи мої, щоб вони були ознакою поміж мною та ними, щоб знали, що я Господь, котрий освячує їх. Хотів би звернути вашу увагу на три речі у даному тексті. По-перше, це пряма мова Елогіма, як ми, християни, називаємо Трійці. Це пряма мова Бога Отця, Сина та Святого Духа. По-друге, давньоєврейське слово «от», перекладене як ознака, значить особливий знак, вказівка на щось. Цим словом означена веселка після потопу як знак милості Господа, а також обрізання як знак завіту. У даному тексті це знак, що вказує на освячуючого Бога. І нарешті тут вжите знайоме нам дієслово «кадаш» – святити. Те ж слово, що двічі вжите в четвертій Божій заповіді. Виявляється, дана Богом субота – це моральна величина, бо пов'язана зі святістю, а не просто з обрядовістю.
Сьогодні чимало людей кажуть, я не святкую суботу. Але в цій заповіді не говориться про святкування. Бог запрошує суботу святити. Яка різниця? Нашою мовою ці слова звучать майже ідентично. Але мовою оригіналу тут вжито знайоме нам слово «кадаш», що значить свято берегти, святити. А для дієслова «святкувати» вживається інше слово «хагак» чи «моед». Тому субота не вихідний, в який людина може просто піти на пляж, в кафе чи полежати та відіспатися вдома. А це день поклоніння Творцеві у домі Його. Бог з болем говорить про древній Божий народ. І зневажили мої святощі, і опоганили мої суботи. Про обов'язок священників Бог говорить прямо, що мають говорити вони. Священники її порушують закон мій і зневажають святині, кодеш вже то слово мої, не відділяючи святого від несвятого і не показуючи різниці між чистим і нечистим. І від субот моїх вони заплющили очі свої, і я зганьблений у них. Шановний брате і сестро, чи хочеш духовно рости? Переглянь ставлення до суботи. Бо це не лише четверта із десяти незмінних заповідей Бога, але це могутній Божий інструмент для досягнення святості. Це можливість зупинитися від клопотів життя і наблизитись до Бога, котрий готовий ділитися своєю святістю. Є історія про двох братів, що жили у середньовічний час і промишляли тим, що крали коней. Одного разу їх спіймали і засудили до того, щоб на лобі випалити розпеченим залізом Ес Ве, що значило «скотський вор», щоб усі здаля могли бачити тавро і їх остерігалися. Один з братів після цієї ганьби від'їхав в іншу країну, де його не знали, та знову взявся за старе. А його брат вирішив залишитися на місці. Він знайшов Бога, переосмислив власне життя настільки, що люди перестали впізнавати у ньому старого злодюгу. Зміна була вкрай разючою.
Пройшло кілька десятиліть. І ось дитина сусіда, бавлячись на подвір'ї, побачила надпис Ес Ве на чолі старої людини. «Мамо, що означає цей надпис?» «Не знаю», – відповіла та. «Це було дуже давно, але мені здається, що це літери Ес Ве означають «святий». Найбільше, про що мріє Господь, це освячення нашого серця. Давньоєврейське слово «лев» – серце, включає увесь внутрішній світ людини – розум, волю, думки, бажання, емоції і прагнення. У Бога є мрія, яку Він бажає здійснити і у вашій душі. Прочитаємо разом. «І освячу велике ймення моє, позбавлене слави у народів, поміж котрих ви позбавили слави його. І спізнають народи, що я Господь, говорить Господь Бог, коли явлю на вас святість мою перед очима їхніми». Мета Бога – святитися в вас. Святіть суботу, і нехай святиться ім'я Боже у вашій душі, як світло маяка. Бог чекає на зміни у нашому житті. У кожного святого є минуле, але в кожного грішника має бути майбутнє. Нехай наше майбутнє буде освячене тим, чиє ім'я святий і вічно живучий. Помолимося разом. Святий Отче, ми прагнемо бути подібними до Тебе, людьми святості та моральної чистоти. Ми ніколи не досягнемо цієї мети, якщо Ти, святий Господи, не наповниш наше серце собою. Освяти нас в біблійній істині. Освяти нас своєю любов'ю. Освячуй нас і в особливий день, котрий Ти призначив для богопоклоніння. Святися серед нас і в наших серцях, як Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.